Україна такі держави, як Річ Посполита, Московське царство, Молдавське князівство, Шведське королівство. Я вже опускаю великий матеріал там за гетьманів, але завершу, можливо, гетьманом Іваном Мазепою. Тут один з найповажніших дослідників епістолярної спадщини Івана Мазепи, В'ячеслав Станіславський, можливо, мене поправить до дискусії. Але от такий вірш, будучи в Полтаві, прочитав там такий кизикерменський дзвін знаходиться в Полтаві великий, не знаю, як його там поставили в тому музеї місцевому краєзнавчому, очевидно, цілу стіну зносили, потім його занесли, а потім знову цю стіну замурували. Так от, на цьому листі, на цьому дзвоні кизикерменському є такий напис: року 1695 місяця новембра, 6 дня, так, п'ятом, на славном Кизикермене от христиан взятом за царство русских царей, за гетьманство Мазепы, Богом дарованный, сооружен есть звон сей Божьей славы до храму Успения во граді Полтаві і штук кизикерменських армянських здобичних, за придатком матерій до звона прилічних, коштом його милості войска полтавських вожа Павла Семеновича Україна строжа поставлені. Тобто мався на увазі Павло Семенович Герцик, полтавський полковник, до речі, єврейського жидівського походження, який був полковником від імені гетьмана Івана Степановича Мазепи. І от Павло Семенович дав гроші, яких взяв у вірмен, очевидно, судячи з цього тексту, зробили цей дзвін на честь Азовської перемоги 1596 року, коли була започаткована Російська імперія. Українські війська завоювали Азов і таким чином започаткували Російську імперію. Про це свідчив і сам Петро І, який починав імперію не від 1721 року, а від того часу, як він переміг турків Османську імперію під Азовом за допомогою українських козацьких військ. Так от тут ми бачимо, Павло Семенович Герцик виступає як України строж, тобто сторож. Ну і далі бачимо, вже переходимо на правобережну Україну. На той час Україна в політичному відношенні була поділена. Дуже цікавий лист гетьмана Самуся Самійла Івановича до жителів Поділля від 7 вересня 1702 року, де гетьман Самусь підписується як гетьман український. Так і написано: гетьман український. От раніше до Самуся підписувалися гетьмана війська Запорозького. Ну, була невелика перерва, Юрій Хмельницький підписувався як гетьман війська Запорозького і князь України Малої Росії в титулі. Очевидно, треба звернути увагу і на титулування інших гетьманів, це тема для окремого дослідження, окремого виступу. Але ось гетьман Самусь, який підписувався як гетьман український, Пише в листі, що він закликає місцевих селян, міщан, духовенство повставати проти влади корони польської, цитую далі, за весь народ православний український, щоб від того часу ляхи з отчизн наших українських відійшли і вже більше на Україні не розпоряджалися. Ну, таким чином, ми, звичайно, можемо сказати, що Самусь був правобережним гетьманом, очевидно, це поняття Україна як назва території, чи назва держави, чи назва землі, чи краю, вона все ж таки лягала на територію правобережної України, мається на увазі від Києва і десь там по Случ. Ну і ось інша держава, це вже для нас була іншою державою, хоча, наприклад, українські гетьмани там до Петра Дорошенка десь навіть уявляли її все ж таки як свою батьківщину, велику батьківщину. А від часів Івана Брюховецького, я тут вже не буду цитувати, ми бачимо, що вживається словосполучення матка, отчизна, бідна Україна, тобто отчизною стає і Україна, але разом з тим такою більшою отчизною все ж таки для тих гетьманів існувала Річ Посполита, але не для Івана Брюховецького, а для Петра Дорошенка. Так от, Річ Посполита. Річ Посполита цікаво. Вона з одного боку, це до дискусії, саме десь в канцелярії Стефана Баторія, як в своїй дуже гарній статті написала Наталя Миколаївна Яковенко, народжується ця назва, хоча, я думаю, вона ще раніше народилася і як політичне означення для українських земель. Але в 1649 році призначається для України генеральний комісар. От, зачитую так. Шляхетський сейм Київського Чернігівського воєводства засвідчує, що король призначив Адама Киселя сторожем миру і генеральним комісаром України. Ну, є такий універсал від Яна Казимира про призначення генерального комісара України Адама Киселя. Тобто, може бути генеральний комісар для якоїсь території? Очевидно, ні. Я думаю, що все ж таки це генеральний комісар для якогось такого політичного, ну, в даному випадку, з точки зору Варшави, сепарського, як ми зараз кажемо, утворення. Ну і ось далі бачимо, у 1651 році польський шляхтич Мясківський пише в своєму листі до Гнінського, теж шляхтича: «Україна відпала від нас, Бог знає, коли повернеться, а місцевий край переважно обернений в попіл». В даному випадку ми бачимо, що Мясківський розуміє Україну як край. Але тут треба вдумуватись, що тогочасні представники хоча б там польської шляхти, що вкладали в означення край. Литовський шляхтич Павша в листі до віленського воєводи Яна Радзивіла За лютий березень 1654 рік там було листування, так оцінював складення присяги старшину війська Запорозького московському цареві. Полк Брацлавський та Уманський не хотів зноситись з Хмельницьким і їхати на цю присягу у Переяслав. У тій Україні стався розкол наполовину. Це 1654 рік, Павша. Цей зрадник, мається на увазі Богдан Хмельницький, розірвавши лігу з ханом, а до того була укладена угода Богдана Хмельницького, звичайно, з кримським ханом, сам віддався в руки московського царя і Україну віддав. Кінець цитати. Як бачимо, литовський шляхтич асоціював Україну з політичним утворенням, яке можна було розколоти у політичному відношенні, а також віддати в руки іноземному монархові. Поняття Україна як традиційне означення бунтівливих українних країв польсько-литовської держави, ну, входить масово до політичного дискурсу вищих станів корони польської, там, ну, десятки, сотні, якщо не тисячі разів воно вживається. Ну, наприклад, такі цікаві свідчення. У листопаді 1653 року польський канцлер Корятинський в листі до кримського візира Сефер Гази пише, що король його милість, щоб заспокоїти при комісарах своїх, частину війська в Україну направив. Слово «Україна» потрапляє до тексту міжнародної угоди між Річчю Посполитою та Кримським ханством, яка була укладена наприкінці червня 1654 року у відповідь на зближення війська Запорозького з Московським царством. Цитую. Так як московський цар, без якої б то не було причини зі сторони його милості короля, порушив підтверджений клятвою мир і з'єднався з віроломними ордами його милості короля, козакам, а також козаками, привів їх до присяги і в Україні володіння його королівської милості без усякої причини зрадницьки вдерся. Отже, московський цар також був зрадником по відношенню до польського короля. Не тільки українські гетьмани були зрадники, коли вони там виходили з-під протекції одного монарха до іншого, а й московський цар, згідно Поляновського миру 1634 року, він присягав польському королеві, що буде дотримуватись цього миру. Його не дотримувався, значить польський король означив його як зрадником. Зрадницьки вдерся. Ясновельможний польський король укладає дружбу з його милостю кримським ханом проти цього віроломного неприятеля так само, як і проти запорозьких козаків. Коли ж на Україні козаки і бунтівливі хлопи прийдуть у колишню підлеглість його милості королю і своїм панам, тоді його милість король, згідно з попередніми договорами, буде старатися, ну і так далі, і так далі. Це текст міжнародної угоди між короною польською і Кримським ханством, де вживається слово «Україна». Ну, я думаю, тут також, чи це територія, чи держава, чи край, але це вживається в міжнародній угоді таке означення. На Вальному сеймі в Варшаві 1655 року було ухвалено спеціальну ухвалу В якій зазначалося: посли обох народів, зійшовшись до інструкції обох народів, це Польща і Литва. Так, ось зараз нас запрошують до Європи. Ну, до Європи ми можемо пройти тільки через Польщу. А можливо, буде повторення того ж самого, що коли нас за Люблінською унією запрошували у 1569 році, то так якось не допросили, тому що Велике князівство Литовське було і корона польська. Руським князям надали, руським магнатам, українським магнатам повноваження, а автономного утворення не було. За Гадяцькою угодою також його не сталося, про що ми будемо говорити. Тому Річ Посполита називалася двох народів, але в Речі Посполитій проживало дуже багато народів, окрім руського, ще проживали греки, татари, німці, євреї, вірмени. Але дуже демократична шляхта означувала це як двох народів. Ну от на Вальному сеймі говорили, щоб після